Якою має бути розмова із суспільством про війну на офіційному рівні?
Чесно, це ж абсолютно очевидно. На короткий період можна займатися, ну, як і було, да, там, ура пропагандою. З часом, чим більше оцих позитивних реляцій, вони розходяться з якимись там, з тим, що люди чують від рідних, знайомих і так далі, то тим більше буде недовіра. І інколи люди, я от теж спілкуючись в Києві, з подивом розумію, що люди деякі через недовіру до, от, так би мовити, офіційних каналів сприймають ситуацію гірше, ніж вона, наприклад, є насправді. Це ж теж небезпечна історія. Тому, ну, розмовляйте з людьми чесно, як з дорослими, не як з дітьми. Думаю, що це найправильніший спосіб взагалі мати коннект з суспільством.